Катерина Єгорушкіна. Скриня. На кожному дереві свій плід росте. На сливці сливи, на грушці груші, на яблунці яблука. А на дереві життя усі ми ростемо. Хтось іще пуп'яник немовлятко, інший квітка дитинка, хтось зелений плід, а хтось стиглий. Це дерево чарівне на скрині намальовано. Коло нього птахи сидять, скарби стережуть, а скарбів тих повна скриня. Одні скарби видимі, голосні, візьмеш до рук, самі все розкажуть. Інші скарби тихі, про них тільки власниця скрині знає, це її таємниця. Менші братики і сестрички, бувало, просять: розкажи, покажи, що у скрині твоїй. Може, жаба сидить чи русалка, може, ліпить вареники мавка, а може, хропе лісовик. Регочуть, ховаються за скриню, знають, що не можна. Як настала осінь, врожай зібрали, дні короткі, а вечори довгі. Час придане готувати, скриню скарбами наповняти. Сіла Ярця рушники вишивати, нитка до нитки, квітка до квітки. Червоним по білому руки вишивають видиме, а душа невидиме. Мріє дівчина про нареченого доброго, про сім'ю щасливу, вишиває мрії свої, у скриню складає, на замок зачиняє, ключ на шиї висить, коло хрестика, один ключ великий, а інший меншенький, срібний від малої скриньки, що прискриньком зветься. У ньому ікони, сережки, намиста, зілля цілющі. Ще є час, щоб скриню наповнити, ще є час у прискринок скарбів наскладати, ще є час нареченого намріяти, зима довга і біла. Пісня за піснею тягнеться, у пічці вогонь, наче квітка гойдається. Як небо зимово із землею сніжною зустрічається, так біла нитка на полотно лягає. Білим по білому Ярця сорочки вишиває, собі, нареченому, візерунки таємні голкою вимальовує, свято буде, весілля. Стоїть скриня у сінях, синя-синя, аж очі вбирає, на ніжках стоїть, зверху віком закрита і рядном накрита, з липових дощок збита, з окуттям металевим. На чолі скрині дерево життя росте, а на причіпках яблуньки з яблуньками червонобокими і так намальовані, наче справжні. А яблук вже давно нема, ні свіжих, ні сушених, ні мочених, і груш нема, і слив, і буряка, і моркви, капусти, картоплі теж немає.
І хліб забрали, казали, ділитися треба, казали, трохи візьмуть, а все забрали, на дітей малих не зважали. Тричі приходили. Спершу зерно взяли, вдруге худобу, овочі і все, що бачили, втретє у сховах їжу шукали, у піч зазирали, щупами металевими в соломі нишпорили, город хотіли перекопати, та земля промерзла. Наказали скриню відчинити. Що робити? Відчинила. Руками брудними скарби ярчині поперетрушували, і сорочки білі, що білими нитками вишиті, рушники з квітами червоними. Не знайшли нічого, жарини в печі загасили, пішли собі. Лихі люди, немудрі, думають, страх пам'ять зітре, думають, голод своєю сокирою дерево життя зрубає. Щоб боялися бути такими, ким є, щоби боялися бути, щоби боялися. Тієї зими багато дітей лишилися квітами, а ще більше немовлят пуп'янками. Багато зелених плодів попадало доле. Птахи понесли їх до вирію, піснями заколисуючи. Та навіть найлютіша зима мусить із весною стрітися. Земля відтанула, сонце траву з-під землі здійняло. Батько й мати картоплю торішню на городі викопали, діти в хаврошевих нірках зерняток назбирали, кропови, лободи нарвали, калину в лісі знайшли. Ярця підійшла до скрині синьої, зі скарбами видимими і невидимими. Під коріння дерева намальованого руки протягла, таємні засови відчинила, а там шухлядка невеличка, у шухляді мішечки полотняні. Із насінням усяким, і буряка, і моркви, і капусти, пшениці, жита, і навіть квітів. Вогонь у печі горить, мати коржики пече, батько до сівби готується, діти свищиками граються, Ярця придане складає. Скриня у весняних променях ніби жива світиться. Скриня знає, настане час, і на кожному дереві свій плід виросте. Голодомор – це сумна і страшна сторінка нашої історії, яка впливає на нас із покоління в покоління. Це була велика біда, багато людей страждали, але українці мають пам'ятати цю страшну трагедію, щоб не допустити її повторення.